Неправильне використання ChatGPT підвищує його точність, але ви можете пошкодувати про це, попереджають вчені. Штучний інтелект і грубість – несподіваний союз для підвищення точності. Останнім часом світ штучного інтелекту, ШІ, прокотилася хвиля інновацій і відкриттів. Ми бачимо, як великі мовні моделі, LLM, такі як ChatGPT, усе більше інтегруються в наше життя, допомагаючи писати, перекладати, відповідати на запитання та навіть творчо. Однак, як показують останні дослідження, взаємодія з цими технологіями може бути складнішою, ніж здається на перший погляд. Вчені виявили, що різкий тон у запитах ChatGPT може призвести до більш точних відповідей. Звучить парадоксально, але давайте розберемося, що це означає і до яких наслідків може призвести. Неочікуваний результат дослідження. Нещодавнє дослідження, яке ще не було рецензовано, проливає світло на цікаву закономірність. Здається, що LLM краще виконують завдання, коли їм задають жорсткі запитання. Дослідники розробили 50 основних запитань із варіантами відповідей, а потім змінили їх префіксами, щоб відобразити різні тони, від дуже вічливих до дуже грубих. Результати виявилися несподіваними, точність відповідей зростала чим далі, ніж вічливий тон, досягаючи піку на найгрубіших проханнях. Уявіть собі, замість того, щоб ввічливо попросити ChatGPT вирішити математичну задачу, ви, навпаки, грубо даєте команду, вимагаючи негайної відповіді. І, як не дивно, це може привести до більш точного рішення. Чому це відбувається? Теорії та припущення. Що робить LLM кращими при грубому поводженні? Тут можна висунути декілька теорій. Чутливість до поверхневих сигналів. LLM, незважаючи на свою очевидну складність, все ще чутливі до поверхневих підказок у запитах. Різкий тон може активувати певні алгоритми, які змушують моделі ретельніше аналізувати запит і прагнути до швидкої та однозначної відповіді. Відсутність соціального фільтра. Ввічливий тон часто включає соціальний фільтр, який змушує модель враховувати контекст, пом'якшувати відповідь і уникати потенційно образливої лексики. Різкий тон, навпаки, знімає цей фільтр, дозволяючи моделі зосередитися виключно на вирішенні проблеми. Навчання на зашумлених даних. LLM навчаються на величезній кількості текстових даних, що містять як вічливу, так і грубу лексику. Можливо, модель навчилася розпізнавати шаблони в грубих запитах і використовувати їх для підвищення точності. Особисто я вважаю, що поєднання цих факторів відіграє свою роль. Важливо розуміти, що LLMs несвідомі і не відчувають хамства.
Вони просто обробляють інформацію та намагаються дати найбільш відповідну відповідь на основі даних, на яких їх навчали. Небезпеки та етичні міркування. Незважаючи на потенційні переваги, використання грубості під час спілкування з ШІ викликає серйозні занепокоєння. Нормалізація агресивної поведінки. Заохочення грубості у взаємодії з ШІ може призвести до нормалізації агресивної поведінки в реальному житті. Особливо це небезпечно для дітей і підлітків, які можуть сприймати грубість як норму. Підвищене упередження. LLMs навчаються на даних, що містять упередження та стереотипи. Невічливість може посилити ці упередження, що призведе до дискримінаційної реакції. Негативний вплив на досвід користувача. Різкий тон може створити негативний досвід користувача, відштовхуючи людей від використання ШІ. Що робити? Альтернативні підходи. Як таке може бути? Чи варто нам відмовитися від вічливого спілкування з ШІ? Я думаю, ні. Замість цього варто шукати альтернативні підходи, які можуть підвищити точність відповідей без застосування хамства. Чіткі та конкретні запити. Замість використання вічливої, але не чіткої мови, ставте чіткі та конкретні запитання. Використання ключових слів. Використання ключових слів допомагає LLM краще зрозуміти, що від них вимагається. Надання контексту. Надання контексту допомагає магістрам краще зрозуміти проблему та надати більш відповідну відповідь. Використання підказки. Інженерна підказка – це нова сфера, яка вивчає, як структура, стиль і мова підказок впливають на результати LLM. Використання методів інжинірингу підказок дозволяє оптимізувати запити та підвищити точність відповідей. Мій особистий досвід. У своїй роботі я активно використовую ChatGPT та інші LLM. І я можу сказати, що хоча експериментувати з різними тонами весело, я намагаюся підтримувати вічливий і професійний стиль спілкування. Навіщо провокувати модель на непередбачувані реакції, коли можна отримати хороші результати, використовуючи більш конструктивні методи? Особисто я вважаю, що ключ до успішної взаємодії зі ШІ полягає в розумінні його обмежень і використанні методів, які максимізують його потенціал. Висновок: баланс між ефективністю та етикою. Дослідження, яке виявило зв'язок між грубістю та точністю відповідей LLM, викликає питання про межі етичної взаємодії зі штучним інтелектом. Так, різкий тон може підвищити ефективність, але він не виправдовує нормалізацію агресивної поведінки. Натомість ми повинні шукати баланс між ефективністю та етикою, використовуючи методи, які максимізують переваги ШІ, не завдаючи шкоди суспільству. Пам'ятайте, штучний інтелект – це інструмент, який має служити людям, а не навпаки.
Будьте етичними, використовуйте штучний інтелект відповідально та запобігайте його використанню для заподіяння шкоди. Дізнайтеся, досліджуйте нові способи взаємодії зі ШІ, щоб максимізувати його потенціал. Зрештою, майбутнє взаємодії людини та ШІ залежить від нас. І тільки від нас залежить, яким він буде: етичним, конструктивним і корисним для всіх.